Якість можна виміряти, відчути і розрахувати. Навіть до тисячної частки міліметра. Ми моделюємо зношування. Спека, вода, сіль. Дні перетворюються на роки. І саме роки – мірило наших високих вимог. Якість можна випробувати аж до межі витривалості. Наші вироби передусім повинні витримати головне випробування – кухонні будні. А це ой як непросто. Іноді забави, часом пригоди. А деколи навіть боротьба зі стихіями. Коли кожен порух вимагає точності. І важлива кожна деталь. Blum тут як тут. Для цієї особливої миті. За цими моментами ми спостерігаємо в усьому світі, аби зрозуміти, що саме потрібно, і аналізуємо, як складне зробити простим. Однією рукою або ж лише пальцем. Натиснути чи легко торкнутися. Ми розуміємо різницю. Інновації та якість – це не остаточний результат, а постійний розвиток. Ще на етапі розробки ми визначаємо власні критерії якості для кожного виробу. Ми не робимо вибіркових тестів, а перевіряємо на всі сто. Справжня якість не має меж, її можна лише вдосконалити. Зокрема, зусиллями молодих фахівців, які навчаються, працюючи з нами. Вироби Blum проходять через багато рук, проїжджають тисячі доріг, часом долають перешкоди. Будьте певні, ми їх належно перевірили. В екстремальних умовах. Байдуже, яким був шлях. У крижаний холод чи палаючу спеку. Вони витримають усе. Якість Blum не з'являється сама собою. Це результат роботи багатьох, де внесок кожного важливий. В Австрії та в усьому світі. З нашої любові до тонкощів народжується якість, що захоплює.
Складні процеси стають простими рішеннями. Тому цілком очевидно, що саме ми розуміємо під якістю. Це чудове відчуття – давати вам найкраще.